Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні хочу передати для вас інформацію від карт. Вже щось вилітають саме для цієї людини, яка дивиться це відео. На дні колоди король кубковий. Любовні розклади, я так розумію, все продовжується. Дивимось. Угу. Ну, нехай вже буде цей король. Вам потрібно знати наступну інформацію. Я буду казати все ж таки про чоловіків. Чоловіки, будь ласка, перевертайте на себе. Тут ваша пара, ваша жінка. Отже, людина, яку ви знаєте, ваш партнер, з яким наразі у вас саме пауза в стосунках. Не розрив, нічого такого, ось саме пауза. Якась, знаєте, така незрозуміла підвішена ситуація. І дуже-дуже швидко, ось прям молнієносно, буде вона вирішуватись. Про що тут кажуть? Чоловік, який, знаєте, був такий дуже холодний до вас і, знаєте, не глобально, але все ж таки ви чекали. Ви чекали, вам було незрозуміло, чому він так повів себе з вами, чому, знаєте, він якось ось ваші почуття отверг. Якийсь він дуже холодний, якийсь він дуже незрозумілий, можливо, якось став він, знаєте, таким дуже холодним. Але вам тут кажуть, що ця людина, яка наразі, да, скоріше за все, можливо, ви не спілкуєтесь навіть з нею, ви чекаєте, думаєте, ну що з цією людиною, що з цим чоловіком взагалі, що по цих відносинах, взагалі, що далі з цими відносинами. І вам тут кажуть дійсно про те, що цей чоловік, він, знаєте, пропрацював себе. Він, значить, все ж таки, знаєте, він пропрацював себе не просто так. В якому сенсі? Йому, скажімо так, допомогли це зробити. Тобто були такі обставини, коли він, знаєте, дуже потужно пропрацював ось ці свої якісь незрозумілі для нього моменти, які були у ваших відносинах. Як це правильно пояснити? Тобто все, що стосувалось ваших перспектив, ваших планів на майбутнє, у нього, знаєте, було якесь таке бачення. Він це не розумів, він не знав, він тягнув, він щось там робив, ходив і так далі, тому подібне. А, знаєте, життя і подійний ряд склались таким чином, що йому Допомогли швидше вирішити, знаєте, що взагалі він робить або не робить. І ця людина, вона дійсно дуже прокачалася, вона зрозуміла, що вона хоче з вами стабільності, вона хоче з вами навіть союзу, да? Ну, тобто, скоріш за все, так, сім'ї, давайте так скажемо. І також хочеться сказати, що ця людина, вона наважилася, набралася <laughs> розуму, вибачте, да? Все ж таки взяти цю ситуацію в свої руки і проявлятися до вас. Тобто, дійсно, ця людина ось після цього відео дуже-дуже швидко буде до вас проявлятися. Вам потрібно знати, що ця людина вас кохає, вона до вас йде з почуттями, з почуттями новими, тобто, дійсно, людина зовсім по-іншому подивилась на цю ситуацію, на ваші відносини, багато чого він зрозумів. І він також по-новому буде, ну давайте просто себе вести, да, у відносинах, по-новому буде дарувати вам емоції. Тобто, ну, це такий момент, що як раніше цього вже не буде. Ось так. Тобто зараз буде все зовсім по-новому. Зараз буде після періоду застою буде розквіт в ваших відносинах. І, знаєте, це ось просто щось мені хочеться сказати, це те, чого ви хотіли. Це той чоловік, якого ви хотіли, просили, на якого ви заслуговуєте. Ось так. І тому, знаєте, вам ще більше було незрозуміло, що ви якось, знаєте, розумієте, що це ваша людина, вам все круто, вам все подобається, але ось якась такий момент був, що якось некрасиво, холодно ця людина повелась з вами, да, ось так. Але вам потрібно передати від карт інформацію, що ця людина дуже трансформувалася, вона буде ось вже проявлятися до вас, да, робити кроки, і ця людина дійсно вас кохає. Ось це вам потрібно знати. Що ще вам потрібно знати? Я не знаю, чи потрібно вам ще щось тут, в принципі, казати. Тут три туза, вищі сили, сонце, блазень, партнерство, на дні колоди ось зірка, дійсно, тобто це здійснення вашого бажання. Ну, знову ж таки, да, давайте вже проговоримо. Ще вам підкреслюють, вам кажуть про те, що дійсно це ваш чоловік по вашим заслугам, да, тому що якось ви це вибороли, якось такі були моменти у вашому житті, що ви цього чоловіка вибороли, і вам це, знаєте, як подарунок від вищих сил. Тобто ви дійсно ось заслужили на цю повагу, на цю любов, на цю на це благополуччя, на все найкраще, на добробут, на кохання, на фінанси дуже великі, на те, щоб дійсно поряд з вами був коханий чоловік. І вам дійсно, знову ж таки, цього коханого чоловіка дарують. Вам дарують, знаєте, таке емоційне, дуже класне, велике емоційне наповнення. Вам дарують, знаєте, хочеться сказати, стабільність і якось так структурованість. Ось вам дається розуміння. Ось, як це правильно пояснити, про що я тут хочу сказати. По-перше, хочу сказати, що дійсно це новий етап розвитку ваших відносин. Це зовсім по-іншому, це зовсім по-новому. Тому що людина змінилася, тому що ви змінилися. Ви також ще більше поряд з цією людиною наповнюєте себе. І ось що я хотіла сказати, я вже трошки забула. Ладно, повернемось до того, що ви поряд з цією людиною, вона вам подарує ще більше емоційне наповнення. Це дійсно ваша пара. Кому актуально, це в майбутньому, можливо, також дитина від цього чоловіка. Ось. В принципі, щось хотіла сказати, бачите, але не сказала, значить, це не так, в принципі, і важливо було для вас. Найголовніше я вам передала, вищі сили з вами, вищі сили вам дарують чоловіка. Вирішуйте, знайте, що дійсно це такий дуже доленосний союз. Це те, на що ви заслуговуєте. Це та родина. Знаєте, що хотіла сказати? Ось, вспомнила. Це та родина, це такий зв'язок, це така взаємодія, такі відносини, коли ви дійсно ось просто ясно розумієте, вам все чітко зрозуміло. Не тільки, да, ось у відносинах, а й взагалі по життю. У вас, знаєте, ось ясно бачення, але тут не про силу, там, магію і так далі. Тобто ви ясно бачите події, ситуації, навколишнє життя, що з вами відбувається взагалі по життю, як, знаєте, ви бачите суть, ось як воно є насправді, ось якось так. Це, знаєте, якось щось у вас навіть відкривається, таке дуже-дуже потужне. Ось якось так мені хочеться сказати, якась така сила, вдохновення на те, щоб творити, на те, щоб відкриватись Цьому життю, цьому миру, знову ж таки, творити, допомагати і сяяти. Тобто, скоріш за все, можливо, навіть так, да, що ця людина, вона вам буде допомагати в цьому, підсвічувати це, або, знаєте, фінансово вас так підхопить, що ви взагалі там не будете не про що думати. І вищі сили також вам допомагають. Тобто, можливо, знаєте, є якась також у вас значуща місія, да, яка проявиться саме після появи ось цього чоловіка в вашому житті. Він просто вам це підсвітить, тому що ви якось вивільните свій ресурс. Тобто це буде те, чого ви хотіли. І це, знаєте, ви вже прокачана, але це все ж таки, знаєте, заповне в хорошому сенсі слова якусь таку там доверху вашу емоційну чашу. Це не затичка, а просто ще один такий пазлік. Ось якось так, слухайте, така інформація потужна, карти просто супер круті. Приймайте, тому що ви дійсно на це заслуговуєте. Карти ось просто неймовірні. Я вам кажу, фоткайте, ставте собі на заставку, тому що тут просто надпотужно, надпотужно. Хто загадував, любовна тема, ваш партнер, ви бачите, просто все найкраще. Карти дійсно дуже глибокі. Розказала просто, знаєте, поверхню. Можна тут сидіти, розказувати ще 40 хвилин, але я думаю, що суть ви зрозуміли, уловили. Це дуже такий момент зустрічі, да, проявлення цього партнера дуже значимий для вас. Ось це вам хочу сказати. Будь ласка, зверни увагу на це. Ось так, ось така ситуація, ось така інформація. Кому відгукнулось, будь ласка, приймайте і підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.